Сьогодні в рубриці «Літературні дегустації» представляємо вам книгу нашого земляка Миколи Негоди. В день дев'яностоп'ятирічного ювілею говоримо про нього як про добре знаного поета, з-під чийого пера вийшло понад дванадцять збірок, прозаїка, автора низки повістей і романів, байкаря, автора багатьох відомих пісень. Збірка віршів «Козацький ген» – остання прижиттєва збірка письменника. У ній автор торкається подій минулого, багатьох визначних особистостей, відтворює світ таким, яким він є. Багато його віршів є актуальними і сьогодні, ба навіть деякі з них стали пророчими. Скажімо, як ось цей, який я сьогодні пропоную вашій увазі. Не добили, не дограбували, не доотруїли, не допродали, ще її не всю окупували, ще їм жити не дають хахли. Мало їм ефірного простору, слухання ефекту не дало. Не запанувати їхньому собору, поки не довимерло село. Зграями гуртуються шакали і мудрує в бочці Діоген. Ще вони не всіх кровозмішали, бо живучий ще козацький ген. Козацький ген, він у роботі, в морози, в літо грозове, в живій істоті з крові й плоті, від прапрапрадіда живе і діє, діє, молодіє щодень, щомиті, щодоби. Як не стараєшся, Росіє, його у зародку убить. Дарма надієшся, що в гурті його поглине тлін і тьма. У яничаровій манкурті він переродиться. Дарма! У цей наш вік несамовитий він в ощасливлених щомить себе відроджує, щоб жити, допоки сонце світить. Дорогі наші сміляни, ми запрошуємо вас відвідати Центральну міську бібліотеку імені Олени Журливої та познайомитися з творчістю Миколи Негоди. Переконана, що у кожному його небайдуже і талановите слово відізветься по-своєму, адже його твори, написані багато років тому, озброюють нас у боротьбі сьогодні за нашу державу.